Німеччина змінюється, друзі, і разом з нею змінюється і життя тих, хто тут живе, працює або просто шукає безпечний дім. Цього тижня про найважливіше. Мерц готує непрацюючих українців до соціальної дієти, а всіх інших до нових рахунків. Кожен третій вважає міграцію головною проблемою, але тільки не Deutsche Bahn. У них цього тижня своя статистика. Одні будують бункери, інші – дата-центри, а електрики з сантехніками виходять у лідери ринку. Ну і, звісно, класика жанру. Дьонер відстояв свою німецьку прописку, а легенда про швидкість без меж на автобанах отримала серйозний виклик. Про все це і не тільки у сьогоднішньому випуску. Говоритимемо чесно, легко і без прикрас. Я Олег Полищук, а ви на каналі «Німеччина загалом та зокрема». Підписка, вподобайка і поїхали! У Бундестазі цього тижня відбулися щорічні дебати щодо бюджету Німеччини на 2026 рік. Формально мова йшла про цифри, статті видатків і доходів. Але, як це часто буває, цифри стали лише приводом для політичних заяв. Канцлер Фрідріх Мерц вирішив додати перцю і вкотре заявив, що реформа соціальної держави необхідна. Мерц пояснив, що країна переживає один з найскладніших етапів у своїй сучасній історії. Бізнес і профспілки, за його словами, глибоко стурбовані майбутнім компаній і робочих місць. І приклади цього не треба довго шукати. Концерн Bosch щойно оголосив про масштабні скорочення. Ще мінус 13 тисяч робочих місць у Німеччині. Під удар потрапляють заводи і офіси від Фойербаха до Заарланду, а причини ті самі, що й звучать і в політиці. Структурні зміни, конкуренція і перехід до електромобілів. Тобто слова Мерца про важкі часи – це вже не риторика, а реальність для тисяч німецьких сімей. Опозиція, як завжди, не мовчала. Зелені відразу почали кричати про соціальний дисбаланс, а їхня лідерка Бритта Гасельман звинуватила Мерца у тому, що він занадто охоче ріже, але не думає про те, кого це вдарить перш за все. А ультраправі з АДГ узагалі назвали все це розбазарюванням майбутнього. Іронія в тому, друзі, що всі проти, але кожен боїться свого. Хтось за бідних, хтось за багатих, а хтось за майбутні покоління. А сам Мерц спокійно стоїть на своєму. Реформа неминуча. Щоправда, цифри демонструють іншу динаміку. Згідно з останніми дослідженнями, підтримка Мерца падає. Партія АФД вже обходить ЦДУ-ЦСУ, а сам канцлер втрачає вплив у рейтингах. Очевидно, що німці бояться щось кардинально змінювати, особливо коли ці зміни не на краще, а визвані викликами часу. Але без цього, схоже, не обійтись, і тут неможливо не погодитись з Мерцем. А ось наскільки самі німці відчують на собі вітер змін, питання риторичне, бо, схоже, вони зараз більше сконцентровані на іншому. І якщо хтось з вас подумав, що знову на українцях, то так воно і є, принаймні частково.
За даними опитування, проведеного Інститутом нових соціальних відповідей ІНСА для газети Більд, найголовніша проблема німців – це міграція. І все решта вже десь потім. Майже кожен третій німець на сьогодні вважає саме міграцію головною проблемою Німеччини. На другому місці економіка, на третьому клімат. Ну а про освіту, безпеку і інші дрібниці згадали лише з вічливості. Що цікаво, що ще в травні 32% німців вірили, що міграційну політику можна покращити, а тепер залишились лише 19% оптимістів, тобто їх поменшало майже вдвічі. Натомість тих, хто чекає погіршення, стало 35%. Ситуація виглядає доволі парадоксально. Міграція для людей – головна проблема, але водночас саме вона визначає, наскільки стабільно почуває себе німецьке суспільство. Бо без імміграції економіка має ще менше шансів витримати, бо бракує робочих рук, а з еміграцією зростає політична напруга і недовіра до влади. Ось така виделка виходить. Стосовно економіки, тут також без чудес. 56% німців уряду не довіряють. Обіцянка Мерца, що до літа стане краще, схоже, здулась до осені. Ще у травні 43% вірили у зростання економіки, а зараз таких лише 28%. Ну а стосовно особистих фінансів, то тут своя трійця настроїв. 10% погано проінформованих песимістів, тобто оптимісти, все ще чекають на зростання доходів. 41% реалістів без критичного мислення вірять, що все залишиться так, як є. І 39% песимістів, до складу яких входять також добре проінформовані оптимісти, вірять в те, що стане ще гірше. І вже скоро настане дно, але знизу знову постукали. Виявляється, є ще одна категорія громадян, яку я навіть не знаю, як і назвати, бо для них гірше, тобто дно, вже настало. Кожен 20-й мешканець країни вже не тягне рахунки за світло й газ. Це близько 4,2 мільйонів людей. Найважче орендарям, борги мають 6,4 домогосподарств. У власників житла цей показник трохи нижче і складає 3,4%. І навіть коли у серпні 2025 року ціни на електрику, газ і опалення знизились на 2,3% у порівнянні з попереднім роком, платіжки не стали легшими, бо підтягнулися інші витрати – вивіз сміття, вода, обслуговування будинків. Ну і Deutschland Ticket є ще одним з тих, хто вирішив підтягнутися якомога ближче до гаманців населення Німеччини. З нового року місячний Deutschland Ticket підросте до 63 євро. Нагадаю, що ще на початку 2025-го його підняли з 49 до 58 євро. І от маємо наступний щабель.
Формально причини ті ж самі, навіть за наявності мільярдних дотацій перевізникам бракує грошей. І тут головне, друзі, не в самому ціннику, а в начинці системи. Від старту програми так і не вирішили базове питання – як ділити виручку між перевізниками. Зараз гроші отримує той, хто продав абонемент, а не той, чий транспорт реально везе пасажира. В результаті місцеві компанії недоотримують мільйони, а великі гравці, такі як Deutsche Bahn, почуваються доволі комфортно. І якщо ви думаєте, що з Deutsche Bahn на цьому все, то все на цьому тільки починається. Бо Deutsche Bahn – це ж державна компанія з боргом у 22 мільярди євро. І коли треба вибити від уряду ще мільярди, наприклад, на інфраструктуру, то що роблять? Правильно, малюють успіхи. Щоб їхня статистика запізнень виглядала красивішою, вони просто скасовують поїзди. І це серйозно. Поїзд може їхати з Мюнхена в Гамбург, як це було 16 вересня, запізнюватися вже на годину, а десь у Кьольні на половині шляху його раптом відміняють. Пасажири лишаються на пероні, а в статистиці запізнень цього рейсу вже нема. Красота! Журналісти вияснили, що у внутрішніх чатах співробітників Deutsche Bahn навіть прямо пишуть: поїзд відміняється для покращення статистики. Тобто він їде далі, але вже порожній. Пасажирів нема, зате цифри красиві. І от поки сьогодні Deutsche Bahn грається з магією цифр, завтра вони обіцяють нам уже зовсім іншу реальність. Міністр транспорту знову пересунув дедлайн про скорочення запізнень для Deutsche Bahn, просто перевернувши одну цифру для приколу. Тепер пунктуальність не менше 70% обіцяють вже не у 2026 році, про що я вас інформував у попередніх моїх випусках новин, а у 2029. Тож, схоже, Deutsche Bahn має ще 3 роки, аби відпрацювати технологію підробки статистики до досконалості. А ось у половини населення Німеччини часу, схоже, зовсім не залишилось. 50% німців вже всерйоз бояться, що болота можуть завдати військового удару по країні. І хоча в армії на цей випадок навіть є свій Оплан Дойчланд, у цивільній сфері суцільні дири. На цьому фоні все більше німців ставлять перед собою питання, а де сховатися? Попит на приватні бункери останнім часом злетів на 50%. Люди вже не просто купують генератори, консервацію та картоплю, яка, до речі, подешевшала на 15% завдяки рекордному за останні 25 років урожаю, а ще планують собі підземні лофти на чорний день. Будівельні компанії раді, замовлення як на житло у Берліні, тільки дешевше і глибше. Мінімальні бункери в підвалі або на дачі зараз справжній тренд, навіть не дивлячись на те, що такі забудови потребують спеціальних дозволів. А сама влада офіційно готує мільйон місць у сховищах, переобладнуючи метро, гаражі та підвали громадських будівель. Ось, друзі, ми з вами онлайн бачимо, як у сучасному світі кілька дронів-пустишок, що нещодавно залетіли до Польщі, підштовхнули цілу галузь німецької економіки. Але поки одні будуються в землю, інші будуються наверх.
Пам'ятаєте, Мерц нещодавно скаржився, що в університети йде забагато молоді, а в Ausbildung мало. Так от у нього тепер є неочікуваний союзник – це CEO Nvidia Дженсен Хуанг. Так-так, саме та компанія, яка стоїть на вершині світу штучного інтелекту. Хуанг заявив, майбутнє не за програмістами, а за сантехніками та електриками. Бо штучний інтелект, звісно, крутий, але дата-центри самі себе не збудують. Для цього потрібні тони бетону, мегавати енергії, гори кабелів і люди, які все це руками підключать. Він навіть прогнозує цілий будівельний бум на найближчі 10-20 років. А зарплати у електриків та сантехніків, каже, злетять так, що айтішники, як зі справжніми, так і несправжніми дьонерами і макбуками, почнуть їм заздрити. А ось самі дьонери, схоже, не заздрять вже нікому. У Німеччині накінець-то завершилась трирічна епопея довкола того, хто має право називати справжній дьонер справжнім. Туреччина хотіла зареєструвати його як традиційний делікатес і фактично заборонити всі німецькі варіації з куркою, соусами та овочами. Якби це пройшло, друзі, під удар потрапили б понад 18 тисяч закусочних по всій країні. Але фінал у цієї битви за шаурму виявився щасливим для німців. Туреччина відмовилась від своїх вимог, і тепер у Берліні, Мюнхені чи Франкфурті можна і надалі купувати дьонери у тому вигляді, в якому ми їх всі звикли бачити, тобто з м'ясом, салатом і соусом, а не виключно за законом Стамбулу. І якщо для турків дьонер – це святе, то у німців є свої святині – це пиво, футбол і, звісно ж, автобан. Це ж майже національна релігія без обмеження швидкості. Тут кожен може тиснути педаль у підлогу і відчути себе маленьким Шумахером, навіть якщо їде на старому гольфі. Але от біда, тепер у цю священну історію втрутилися сухі цифри дослідників, і вони такі, що навіть найзатятішим апостолам швидкості стає трохи не по собі. Рурський університет опублікував нове дослідження, за яким, якщо обмежити швидкість на всіх ділянках автобану до 120 км на годину, то щороку можна було б уникнути 58 смертельних випадків і понад 900 важких травм. Загалом кількість ДТП з тяжкими наслідками зменшилась би на 26%, а смертність аж на 35%. І це не все. Окрім врятованих життів, економія становила б приблизно 216 мільйонів євро на рік. І це лише за рахунок тих, хто тисне трохи менше на педаль газу. Дослідження базується на аналізі половини національної мережі автобанів у 2017-2019 роках. Вчені врахували все – стан доріг, інтенсивність руху і навіть погоду, і порівняли ділянки з лімітом та без. Вийшла математика, проти якої важко сперечатися.
Цікаво, що востаннє щось подібне досліджували у 70-х роках, тоді теж говорили про безпеку, але німці вперто трималися за своє «Автобан ohne Limit». А тепер питання й до вас, друзі, що для вас дорожче – свобода тиснути на педаль чи життя і здоров'я сотень людей на рік? Свої відповіді залишайте в коментарях до цього випуску. Ось таким був цей тиждень у Німеччині. Тримаємо руку на пульсі, розум на місці, а підписку на каналі. Бажаю вам яскравих вихідних та гарного настрою. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Доєднуйтесь до нашої групи в Телеграм та до зустрічі в наступних випусках. Всім пока!